Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу оцю. В одного багача земля вродила гарно. Почав він міркувати, кажучи сам до себе, що мені робити? Не маю де звести урожай мій. І каже, ось що я зроблю. Розберу мої стодоли, більші побудую, і зберу туди все збіжжя і весь мій достаток, і скажу душі моїй, душе моя, маєш добра багато в запасі на багато років, спочивай, їж, пий і веселися. А Бог сказав до нього, безумний, цієї ж ночі душу візьмуть у тебе, і те, що ти зібрав, кому воно буде? Отак воно з тим, хто збирає для себе, замість багатіти у Бога.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Трошки ближче підійдіть, то місце є ще. Можливо, хтось ще захоче зайти до храму, бо сьогодні так свіженько. Радий всіх вас вітати. Я дуже радий, що ви прийшли, але трохи засумований. Знаєте чого? А чого я засумований? Ну, ми вчора роздали 400 подарунків. Ага, а сьогодні скільки дітей? Ну, якщо 40 нарахує, то буде добре. Якось воно так не повинно бути. Вчора погода була така сама більш-менш, як і сьогодні. Я до вас тільки маю почуття вдячності, бо ви прийшли. Ви скажете, ще прийшли, ще її добре дістали за тих, що не прийшли. Ні-ні, я просто, бачите, аналізую. І я тому хочу десь кілька таких думок вам висвітлити, щоб ви далі робили те, що ви сьогодні робите. Щоб ви не лише багатіли для себе, бо ті, що були вчора, вони збагатилися для себе. Але ті, що прийшли сьогодні, вони багатіють в Бога.
Бо сьогодні Господь дасть, можливо, більше, ніж дав вчора. Однак я надіюся, що це зерно, яке з Божою милістю і з вашою допомогою ми сіємо, що ці молитовнички, які отримали, бо цукерки з'їдять, а молитовники, сподіваюся, що будете молитися, що вони принесуть якусь користь. Але зробіть так, щоб це зерно проросло. Бо ми сіємо як священники, а ви як батьки поливайте, будьте такі добрі. Надзвичайно чудова сьогоднішня притча. Вона мені дуже сподобалася. Вам? Про що вона? Про те, що один багатий чоловік дійсно отримав величезний урожай. А урожай від кого? Хто дав урожай? Бог. А людина що каже? Ну, то мені пощастило. Каже, ні, то мені пощастило, то там Бога нема. То так щастя, така доля. Зірку зловив. І, звичайно, спрацювало це людське. Деколи так само і в житті є, ну, пощастило, ну, так кажуть, ну, так якось склалися обставини, ну, так все йде просто одне за другим, одне за другим, ну, і просто вже не знаєш де і що і куди то пхати. Ну, і ми сьогодні бачимо таких людей, що не знають вже куди то все розпихати. Ну, і, звичайно, людина, ну, вона хоче бути багатшою, ні? Вона хоче багатіти. Вона хоче мати, правда? Ну, чи не хочете? Та хочете, ти вже такі, кажіть, як є. Та. І для кого вона хоче? Для сусіда? Ага, <laughs> для сусіда. Та для себе. Для себе. Ну, якщо в когось є достаток, хочеться більшого, ні? В когось є квартира, хочеться будинок, ні? В когось є одна освіта, хочеться другу освіту. Ну і це таке бажання, ну воно з одного боку таке людське. І людина хоче багатіти, але вона забуває, що урожай дає Бог. І вона часто приписує це собі. О, який я мудрий, як мені то вдалося, як мені пощастило. Дайте людині необхідне, і вона захоче зручностей. Забезпечте її зручностями, і вона буде прагнути до розкоші. Засипте її розкішшю, і вона почне зітхати за вишуканим, брендовим, так, особливим. Дозвольте їй отримуване вишукане, і вона вже не буде знати, що їй треба. Вона буде прагнути безумних речей.
Подаруйте їй все, що вона забажає, і вона буде скаржитися, що її обдурили, і що вона отримала не те, що хотіла. Щасливий не той, у кого багато, а той, кому достатньо. Бачите, оця така проблема, вона, мабуть, в кожного з нас десь так може проскакувати, і ми справді дуже хочемо багато речей, але ми забуваємо, що ми маємо не збирати для себе, а багатіти у Бога. І це величезна мудрість. І тепер попробуємо якось зрозуміти, а як це багатіти в Бога? Ми вже трішечки з вами про це поговорили. Але для того, щоб було ще зрозуміліше, що ви вже вийшли з церкви такі мудрі-премудрі, розкажу вам одну таку схожу, скажімо, притчу чи розповідь, яка також дуже багато відкриває. Одному досить багатому, побожному, такому, скажімо, чоловікові, який робив добро, жертвував, бо мав статки, сниться один сон. Він в цьому сні потрапив у рай, і там він бачить, як ангел веде по раю в бідного, убогого чоловіка, який десь жив недалеко по тій самій вулиці, що і цей багатий чоловік. І підводить ангел цього убогого бідного чоловіка до великого, чудового, такого прекрасного будинку. І каже: увійди, це твій дім. Це тобі Отець Небесний подарував. Ну, багатий підбадьорився і подумав, ну, якщо цьому убогому, ну, нещасному там на небі дали такий величний будинок, ну, то, мабуть, не гірший, а набагато кращий, ну, дадуть і мені. Ну, я ж людина поважна, ні? Ангел бере багатого і веде, і підводить до маленького нещасного будинку, до маленької хатинки. І каже, а ти будеш жити там. Ну, той обурився. Ну як? Засмутився багатий чоловік. Він і на землі не жив в таких хатинках.
І що це означає? Запитав цей багатий чоловік. І ангел йому роз'яснює. Ось праведним душам, яких Господь бере до себе, ми тут для них будуємо великі, зручні, розкішні будинки, а будівельний матеріал поступає нам із землі. Ось цей чоловік, так, він був, немов би і не дуже багатий на цій землі, але все, що мав, роздавав, був щедрий. І дуже багато будівельного матеріалу нам потрапляло туди, до неба. І там ми йому збудували прекрасний розкішний будинок. А від тебе, ми чекали і чекали, і рідко щось від тебе до нас поступало на небо. Не було будівельного матеріалу, щоб тобі збудувати кращий будинок. Тому, дорогі у Христі, зробіть так, щоб було достатньо ангелам будівельного матеріалу, щоб там збудувати тобі прекрасний, зручний і комфортний будинок, щоб тобі було там добре. Святий Іван Золотоустий говорить, що той, що дає в руки убогого, кладе у руки Божі. І те все, що ти роздав, ти не втратив. Тому будьте щедрі і не бійтеся робити добро, пам'ятаючи, що це все будівельний матеріал, який ми складаємо там. І там нам Господь все покаже, як на долоні. Ми зазвичай сьогодні прийшли помолитися до церкви. Що ми просимо в Господа? Що ми просимо? Щоб ми що? Були здорові, щоб дав Бог, щоб все було гарно, щоб все погане закінчилося. Але чи ми шукаємо, чи просимо в Бога мудрості, щоб багатіти в Бозі? Знаєте, я хотів би сьогодні, щоб справді кожен з вас, крім того, що просите, попросили в Бога мудрості. Попросили в Бога мудрості. Знаєте, всі скаржаться на відсутність грошей, а на відсутність розуму ніхто.
Просім Бога мудрості. Просім Бога мудрості, знаєте, бо це дуже-дуже-дуже-дуже важливе. В Бога багатіти – це не багато мати, а багато роздавати. І якщо тобі Бог дав, то ти маєш можливість просто. І хочу вам сьогодні зачитати дуже мудрий уривок з першої книги царів, з 3 глави про наймудрішого чоловіка на цій землі, і ним був хто? Соломон. Він дуже мудру думку говорить кожному з нас. Я зачитаю докладно цей текст. У Гевоні з'явився Господь Соломонові вночі у сні, і Бог сказав йому: проси, що хочеш, і я дам тобі. Уявіть собі, що вам Бог з'явився і каже: сину, доню, проси, що хочеш, і я дам тобі. Що б ви просили? Що хочете? Ну, кажіть. Мир, так, ти би точно просив мир. Ну, просили би звичайних речей, ну що ж ви такі сором'язливі, так? Та просили: Боже, дай, щоб було достаток, щоб достаток був, щоб був хліб і до хліба, ну ні. Щоб якось і мене шанували, поважали, трохи слави хочеться людської, щоб якось по-людськи все було. То би багато чого просили. Соломон відповів: Ти, Господи, вчинив моєму батькові Давидові велику ласку за те, що він ходив перед тобою по щирості, по справедливості і по чистоті свого серця. Ти посадив його на престолі і дарував йому сина, тобто мене. А тепер, Господи, мій Боже, Ти мене зробив царем, слугу Твого, замість батька мого Давида. Та я ще дуже молодий, не знаю, як поводитися. Тож дай слузі Твоєму розумне серце, щоб я правильно судив, розсуджував твій народ та розрізняв між добром та злом, бо інакше не зможу добре правити цим великим народом. Сподобалось Господеві те, що Соломон просив, і сказав йому Бог: за те, що ти не просив для себе ні довгого віку, ні багатства, ні смерті твоїх ворогів, а просив розуму для себе, щоб вміти правильно керувати і розпоряджувати Я виконаю твоє прохання, дам тобі мудре і розумне серце, яке ніхто ще не мав перед тобою і не буде після тебе мати. І дуже гарно далі каже, а навіть дам тобі те, чого ти не просив. І багатство, і славу, так що рівного тобі не буде між царями, поки віку цього. А якщо будеш ходити моїми дорогами і пильнувати мої установи та заповіді мої, як ходив твій батько Давид, то дам тобі і вік довгий. Дивіться, яка мудрість! Яка мудрість! Соломон просив для себе щось? Ні. Дай мені мудрість, Боже, управляти цим народом, який ти мені довірив. І Бог йому дав все. Навіть більше те, ніж він просив. Я скажу вам, дорогі у Христі, що коли ти маєш щире серце, Бог тобі дає сторицею. Ти навіть близько того не просив, що ти маєш. Чому? Бо Бог дивиться на твоє серце. Мудрість, на жаль, не завжди приходить з віком. Буває, що вік приходить, а мудрості нема. Щось треба робити, ви то розумієте? Вік приходить, а мудрості нема. У 20 років хочеться грошей. У 30 – щастя. В 40 – молодості. У 50 – що? Здоров'я? Ага. А в 80 ще хоч рік ще пожити. Тому дай Боже нам мудрості. Дай Боже нам мудрості. Знаєте, бо дехто каже, що для того, щоб покращити наше життя, що треба поміняти? Що треба поміняти? Євро і долари. Така наша мудрість. Так ми про то дбаємо. А коли ми говоримо про справжню мудрість, що треба поміняти? Розум свій, оновити, поглибити, щоб ми справді гарно і достойно проживали. І запам'ятайте, людина багата і людина, яка має багато грошей, це дві різні людини.
Дай Боже вам мати все, але не загубіться в цьому. Бо інколи ми таке спостерігаємо, що та, яка не має, і останнє віддає. А та, яка багато має, якось так, вже так хоче стодоли будувати, вже так старається, що там тільки, де тільки вже не вкладає. А потім раз і померла. І все. Ну, надіюся, що ангел якусь там хатинку з якогось там матеріалу їй таки та й збудує. Надіюся на Божу милість. Тому дай Боже, дорогі у Христі, що ми справді були багаті душею, що ми були мудрі і правильно своє життя будували тут на землі, щоб нам там ангели збудували чудовий будинок в небі. Амінь.